Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». І у нас авто під замовлення, середньорозмірний кросовер BMW X5 40D. 2018 року автомобіль має пробіг 64 тисячі, повністю підтверджений сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 3 літри, 313 кінських сил, коробка передач 8-ступінчата автоматична. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, оптика BMW Adaptive LED, активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом, M-пакет зовні та всередині, Shadow Line, опціональні диски R19. Безключовий доступ, доводчики дверей, датчики мертвих зон, електричні дзеркала з підігрівом, термальне лобове скло, датчики дощ світло, фонове підсвічування салону, торпеда та карти дверей в шкірі, преміальна аудіосистема Harman Kardon, мультикермо, підкермові пелюстки, віртуальна панель приладів, проекція, кнопка старт-стоп, дистронік, асистент утримання смуг, асистент виїзду з паркування, екран, Bluetooth, USB AUX, Apple CarPlay і Android Auto бездротові, навігація, 4-зонний клімат-контроль, підігрів усіх сидінь, підігрів керма, режими їзди, пам'ять сидінь, оздоблення салону шкіра Nappa, чорна стеля, панорамний дах, допомога під час паркування, Парктронік 360 і камера 360. Електрична кришка багажнику і комфортне відкривання кришки багажнику без рук. Також є електричний фаркоп, багажний відсік в дуже гарному стані. Авто свіже пригнане з Німеччини, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат, перегляд та тест-драйв інших автомобілів, можливо, місто Рівне, вулиця Борька, 28. Є можливість адресної доставки будь-якого авто в ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.